Кількість убитих і поранених військових К Н Д Р у Курській області перевищує три тисячі. Про це повідомив президент Володимир Зеленський в соцмережі Ікс за підсумками засідання Ставки. За словами президента, важливо, щоб світ розумів, що ризик дестабілізації довкола Корейського півострова збільшується пропорційно зростанню співпраці між Москвою та Пхеньяном. Нагадаємо, Міністерство оборони Сполучених Штатів підтвердило, що в Росії розгорнули щонайменше дванадцять тисяч військових з Північної Кореї для підтримки війни Кремля проти України.
Елітні підрозділи армії К Н Д Р зазнають дуже важких втрат, тому що готувалися до зовсім іншої війни. Про це повідомляє видання New York Times. Вони були не готові воювати в умовах атак дронів та у незнайомій місцевості, адже їх готували до інших завдань – точкових ударів по Південній Кореї, роботі у містах та десантів з моря. А в умовах окопної війни на відкритій місцевості це смертники, пише видання. Окрім того, корейці взагалі не мають досвіду реальних сучасних бойових дій. Їхні підрозділи під час пандемії коронавірусу охороняли кордони з Китаєм, а не займалися навчаннями.